У холод та спеку технік-метеоролог Катерина Фесенко занотовує параметри, слідкує та аналізує погодні умови вже 38 років.
Мінімальний, максимальний термометр. Мінімальний фіксує мінімальну температуру, яка була за 3 години, максимальний, яка була також за 3 години. Висять два гігрометри, які показують вологість на даний момент. Зараз вологість у нас повітря 65 градусів, температура 9,8 по сухому і 7,4 по змоченому.
Так визначають показники повітря, ґрунту, швидкість вітру, радіацію, опади, параметри видимості та тиск. Потім закодовують та відправляють до Києва. Там показники обробляє спеціальна машина у синоптичну карту. З неї ми і дізнаємося прогноз погоди. Структурний підрозділ Вінницької метеостанції займається прогнозуванням погоди щодня для міста та області. Станція переїхала до Вінницького обласного центру з гідрометеорології 1,5 роки тому. Тимчасовий метеорологічний майданчик може збільшитися цьогоріч. В планах встановлення автометеорологічних станцій.
Три штуки заплановано встановити в Вінницькій області. Це в Хмільнику у нас буде, в Гайсині і Могилів-Подільському.
23 березня працівники станції відзначають своє професійне свято – Всесвітній метеорологічний день.
Ці дні, хоч Всесвітній метеорологічний день, хоч День гідрометеорології України, вони завжди святкувалися в робочому режимі. Це не свято вихідного дня, ні. Це ми святкуємо його в робочому режимі.
Для глядачів телеканалу «Віта» метеорологи підготували добірку прогнозованої погоди на вихідні.
23 та 24 числа Вінницька область буде під впливом виходу західного циклону. 23 числа поки опадів не прогнозується, а 24 числа по Вінницькій області будуть вже проходити фронти, тому впродовж усієї доби 24 ми будемо очікувати місцями невеликий дощ. Щодо денної температури, то вона нас порадує теплом, а починається з 23-го у межах 10-15 градусів тепла.
Анастасія Антонюк, Анна Зубкова, Демін Жиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».